Так, бажаю здоров'я, а, казацтва. На нашому, на Покровському напрямку реально лютий піздець, і хочеться багато чого сказати, але не хочу я, щоб не нашкодити своїм побратимам. Ситуація дійсно складна, але я маю сподівання, що командири, які на місцях, е, приймуть вірні рішення. До речі, е, по прогресу скажу так, е, дуже довго там були, і дяка тому командиру, який прийняв рішення відвести з підрозділу із Покровська, ой, з е, Прогреса. Там е, з одної сторони зеленка така, вона прям в село заходить, з іншої железяка. І якби гарнізон там залишився, вони просто попали в оточення. Тому не знаю хто, ну бажаю міцного здоров'я тому командиру, це скоріше за все сто десятка, хто віддавав цей наказ. От, е, реально е, грамотний командир і поступив чисто по військовому. Е, Друзі, зараз у нас дуже складна ситуація в країні, в суспільстві. Е, Інформаційне поле взагалі зараз так підари продавили через своїх е, українських скабєєвих, оті телеграм-канали, позитивні блогери, що суспільство вже ладно, блядь, все, підписувати любі договора, лиш би не було війни. Так я вам скажу, це все ілюзія, да? Соберіть раму, блядь, ви, долбойоби. Хочете, блядь, валятися по кущам, будете валятися, да? Уже ми проходили в цій війні цю історію. Нас е, оцими сумасшедшими наступами, вони теж кинули все, блядь, і вони на межі можливості теж. Але вони хочуть нас з двох сторон, через свою п'яту колону, яка на багатьох державних посадах вверху сидить, через е, тиск на фронті і дуже через інформаційне поле нас придушить, да, волю до перемоги. Ну, на фронті ви е, кого ви там хочете налякати? Нема кого лякати, хто сидить по посадкам, блядь, там це кращі люди нашої нації, да? І там ні, нікого ти не залякаєш. Але тил зашуганий, уже все, вони готові підписувати. Якісь, блядь, залупи їздять, шукають формули миру, блядь, в сраці у хуйла, да? Да хуйлу нужна Україна, йому не надо ніякі формули миру. Повністю вся, блядь. Патриотов истребить, э, с этих сделать рабов и в армию вторжения в Европу отправить. Вот що надо хуйлу. Поэтому дивіться, соберіть свою раму, не бігайте, не плачте, не скигліть. Ви е, своїми плаканнями, розносення оцієї чепухи по інтернету тільки робите хуже підрозділам Збройних сил, які і так тяжко воюють. І з підарами спереду, і з підарами ззаду. І з тими підарами, які не побудували фортифікацію, блядь, які розікрали кошти і понаривали посеред поля говна. Вон мої побратими скажуть, ну з любого напрямка. Сука, серед поля вирита траншея, блядь, зігзагообразна, це не значить, що це, сука, лінія оборони. Це насрато, блядь, просто.
Тому, казацтво, дещо емоційно, вибачайте, але ситуація виглядає наступно. Соберіться, сьогодні треба як ніколи єднання, єднання всієї нації. І допомагайте фронту, допомагайте підрозділам, потреби, бля, на жаль, не зменшуються. Оця вся свістьож про мільйон дронів, мільйон дерев'їв, блядь, еф шістнадцять, які летять, вони не допомагають вбивати ворога і відбивати штурми, блядь. Ну от не допомагають. Допомагаєте ви своїми донатами, да? На прибори нічного бачення, на еф пі ві, на багато чого. От продовжуйте це робити і, і обов'язково підрозділам, тим, яким ви знаєте. Бо дуже багато шахраїв, блядь, і шахраї, ці зеки з мусорами в тісному альянсі, блядь, рубають бабки на війні. Там святого нема нічого. Казацтво, тяжка, складна година, блядь, допомагайте і не плачте, і не ведіться, да, на це все надо, на, надо здаватися. Кому надо здаватися? Хуйлу? У хуйла вибор дуже простий. Або він в Гагу їде в наручниках, або проїжджає на танки. А краще, якщо ми на Червону площу проїдемо на булатах або на оплотах. Це буде кращий сценарій. Вони теж на межі можливості, блін, і кинули все. І вони передавили нас в інформаційному полі. Але не всіх. Є двадцять відсотків, на яких була, є і буде існувати наша українська держава. Отож переходьте із вісімдесяти відсотків у двадцять відсотків в пасіонарну частину населення. І разом подолаємо ці виклики і переможемо в цій війні. Хоча це буде піздець як складно. Всіх обняв.